Благословення Небожителів. Глава сімдесят третя. Зустрівшись з тобою в царстві смертних, квіти під дощем я віднайду. Сє Лянь видав тихий звук, ніби він щойно згадав щось у глибині своєї свідомості. Обличчя, загорнуте під шарами бинтів, мимоволі нагадало йому дитину, яку він зустрів три роки тому. Однак він не був до кінця впевнений. Песимістично кажучи, хіба могло це дитя бути все ще живим через три роки після втечі з гори Тайцан? Хлопчик піднявся навшпиньки та поміняв квітку в руках глиняної статуї на ту, яку він приніс. З вершини вівтаря Сє Лянь бачив її ясно, як день. Пелюстки на новій квітці були більшими та ніжнішими, ніж на минулій. На рослинці було вдвічі більше крапель роси, а по сильному аромату можна було з упевненістю сказати, що вона щойно зірвана. Невже хлопчик щодня відвідував цю непримітну святиню лише для того, щоб замінити квітку на свіжішу? Мало того, коли він приніс квітку, юнак став перед глиняною статуєю кронпринца. І, на відміну від інших, які вперто хотіли стати на коліна, він прислухався до бажання Сє Ляня, зчепив пальці рук і тихо промовив молитву стоячи. Минуло три роки. Серед послідовників принца Сяньле, які приносили йому свої молитви, були чиновники, вельможі, імена, що прославили цю землю, і таланти, які могли би вразити навіть небеса. Але найвідданішим та найщирішим насправді, за думкою принца, був саме цей малий хлопчик, якому, певне, ледь виповнилося тринадцять років. Крім того, цю дитину, ймовірно, вигнали з тих вишуканих і золотих храмів лише через її латаний одяг, і тому вона могла прийти лише до цієї пошарпаної, занедбаної святині, щоб піднести свої молитви. Це справді невимовне почуття. Аж тут ззовні храму почулися звуки мокрих кроків. Це була група дітей з парасольками в руках. Спочатку Сє Лянь подумав, що вони просто пройшли повз, але несподівано вони повернулися назад. Одна дитина, ніби виявивши щось надзвичайне, заплескала в долоні. Ова! Потворне чудовисько знову вигнали! Хоча група дітей і хлопчик у храмі були приблизно одного віку, кожен з них був вищий за нього і виглядав так, ніби батьки добре їх нагодували, на відміну від юнака. Напевно, наближалося якесь свято, оскільки всі вони були одягнені в новий одяг і нове взуття. Коли дітвора грайливо хлюпалася в калюжах біля входу до храму, їхні невинні усмішки були сповнені життя та позбавлені будь-яких злих намірів. Вони ніби не розуміли, що потворне чудовисько – це жахливі слова, і не думали, що вони можуть завдати болю, та, мабуть, вважали це смішним. Хлопчик стиснув свій малесенький кулак, який, проте, не міг нікого налякати. Діти біля дверей лише дражнилися.
Гей, потворне чудовисько, ти сьогодні знову спиш у святині? Бережися, бо твоя мама, певне, виб'є з тебе душу, коли ти повернешся додому. Сє Лянь насупився. Під замотаними бинтами одне око хлопчика спалахнуло гнівом. Він підняв кулаки та закричав. У мене немає дому! У мене немає мами! Вона мені не мама! Забирайтесь! Забирайтесь! Продовжуйте говорити, і я виб'ю з вас все лайно! Але групі дітей було байдуже. Вони висолопили язики та кинули виклик. Ти наважуєшся? Обережно! Ми можемо знову розповісти твоєму батькові, і він дасть тобі урок. Дехто піднімав брови та насміхався. О, так, у тебе немає мами, тому що твоя мама відмовилася від тебе. У тебе немає дому, тому що твоя сім'я не хоче мати з тобою нічого спільного. Тому тобі залишається лише спати тільки в цій жалюгідній святині. Хлопчик не витримав і з гучним криком різко кинувся на них. Як для такого худорлявого хлопця, він напрочуд добре вмів битися. Гучний крик ледь не змусив кількох дітей розбігтися в страху. Але хлопець, який почав суперечку, стояв на своєму. Чого боятися? Нас більше! Почувши це, ті, хто хотіли втекти, повернулися і приєдналися до бійки, смикаючи хлопця за руки та ноги. Сє Лянь нарешті не витримав. Змахнувши рукою, невидима сила вистрілила з нізвідки і розділила натовп на дві частини, відштовхнувши інших від хлопчика. Відразу після цього потужна хвиля калюжної води злетіла з землі та збила групу дітей з ніг. Зрештою, вони були ще дітворою і, впавши на землю ні з того, ні з сього, набравши повний рот каламутної води, їхній новий одяг наскрізь промок. Тепер, коли вони стали ще бруднішими та потворнішими, ніж дитина, з якої вони сміялися, щасливий сміх змінився гучним плачем. Вони піднялися з землі та втекли геть, шморгаючи носами та тримаючи в руках парасольки. Сє Лянь розчаровано похитав головою. Як справжній бог війни, чиїм обов'язком було відганяти злих привидів і приносити захист і мир, він уперше вплутався в таку дитячу суперечку. Хоча він і прогнав кривдників, але зовсім не відчував себе задоволеним. Його погляд повернувся до хлопчика, та він завмер. Під час цього хаосу пов'язка на голові дитини була зірвана наполовину. На напіввідкритому обличчі були сині та фіолетові синці. Очевидно, що вони з'явилися не через щойно закінчену бійку. Перш ніж Сє Лянь зміг краще роздивитися, хлопець без жодного слова перев'язав свою пов'язку наново. Він сів біля ніг глиняної статуї та міцно обняв коліна.
Початковим наміром принца, коли він прийшов до цього храму, було зібрати тут Фен Сіня і Му Ціна, щоб передати накази та обговорити важливі справи. Хто б міг подумати, що він натрапить на цього маленького хлопчика? Він не міг не попіклуватися про нього. Все ж, пославши накази, він присів навпочіпки збоку та втупився в хлопця. Замить почулось, як у хлопчика забурчало в животі. На тарілці для підношень лежало кілька фруктів. Хоча вони виглядали зморщеними та не дуже смачними, це було краще, ніж нічого. Сє Лянь вибрав один і легенько кинув його до юнака. Влучивши у хлопця, той одразу ж обхопив голову руками та захисно згорнувся калачиком, наче те, що його вдарило, було каменем, і за ним полетить ще. Через деякий час він нарешті озирнувся та зрозумів, що це був лише фрукт і що поблизу нікого немає. Нерішуче він підняв його, двічі витер його об одяг і повернув на тарілку з підношенням. Виявилося, що він радше перетерпить голод, аніж з'їсть підношення. Після цього він підійшов до дверей, подивився на сильну зливу за межами святилища, ніби роздумуючи, чи варто виходити на вулицю, щоб знайти їжу. Однак дощ лив надто сильно. Не бажаючи знову змокнути, він повернувся назад і скрутився калачиком на землі біля ніг глиняної статуї. Саме в цей час Фен Сінь і Му Цін прибули через отримане послання. Вони всі разом вийшли із-за святині, та Фен Сінь похмуро сказав: «Ваша високосте, як ти знайшов таку маленьку святиню наслідного принца? Чому ти сповістив нас звідси?» А коли він подивився вниз, то раптом помітив скручену фігуру на землі, на яку він ледь не наступив через незнання, і вигукнув: «Якого біса ця дитина тут робить?» Му Цін також спустив очі донизу та, придивившись, одразу ж запитав: «Ваша високосте, це та дитина, що втекла з гори Тайцан три роки тому?» Сє Лянь похитав головою. «Я не впевнений. Я не знаю, як його звати та як він виглядає». Коли троє оточили дитину, що навіть нічого не підозрювала, та почали розмовляти, хлопчик на землі став крутитися з одного боку на інший, витираючи обличчя, а з його носа і кутика рота текла кров. Побачивши це, Сє Лянь відчув, що не може сидіти, склавши руки, і сказав: «Нехай ця дитина спершу покине храм. Вже темніє. Ця святиня не найкраще місце для ночівлі. Можливо, йому нікуди йти. Якщо так, то боюся, що це єдине місце, де він може переночувати», – мовив Фен Сінь. «У нього є дім, хоча ситуація вдома може бути не найкращою», – відповів Сє Лянь. «Навіть якщо так, ця святиня не краща. Якщо він піде, то ми знайдемо для нього щось поїсти. Він до того ж поранений».
Му Цін заговорив. «Ваша високосте, будь ласка, вибач за мою відвертість, але у нас немає часу на дрібниці. Ти покликав нас сюди, бо прийняв якесь рішення?» Серед усіх небесних чиновників, які мешкали у верхніх небесах, ніколи не було такого, який би приймав кожну молитву від усіх своїх відданих. З незліченною кількістю послідовників піклуватися про кожного з них виснажливо. Ось чому іноді вони заплющували очі на незначні та менш значущі побажання і вдавали, що не чули, щоб зменшити навантаження. Можливо, це було пов'язано з юним віком Сє Ляня, з тілом, що розривалося від енергії, і з тим, що він не знав, як пристосовуватись до такого становища, де потрібно надавати перевагу. Після деяких роздумів він попрямував до входу в крихітну святиню, тримаючи в руках парасольку, подаровану йому раніше перехожими на вулиці. Сє Лянь повільно розкрив парасольку. Краплі дощу били по ній, створюючи голосний стукіт. Хлопчик, що лежав на землі, почув шум і подумав, що хтось увійшов і злегка поворухнувся. Але, подумавши, що його ніхто не потурбує, знову ліг. Сє Лянь поклав розкриту парасольку біля входу. Хлопець чекав, поки звук зникне, але коли цього не сталося, він з підозрою підвівся та все ж таки подивився. Побачив червону парасольку та завмер від несподіванки. Наче самотня багряна квітка, що розквітла сама по собі, парасолька була притулена до стіни. Спостерігаючи за хлопчиком, який кинувся вперед, щоб схопити парасольку, Му Цін повчав. «Ваша високосте, ти зробив тут більше, ніж достатньо. Якщо будеш занадто відвертим, і він про це дізнається, все ускладниться». Перш ніж Сє Лянь встиг відповісти, молодий хлопчик підбіг і закричав з-за їхньої спини. «Ваша високосте!» Троє богів мало не підстрибнули від несподіванки та обернулися. Хлопчик, стискаючи в руках парасольку, з червоним оком сповненим емоцій, вигукнув з піднятою головою до глиняної статуї. «Ваша високосте, це ви?» Фен Сінь не знав, що Сє Лянь допоміг хлопчикові прогнати іншу групу дітей і навіть кинув у нього фруктом перед цим, тому подумав. Цей хлопець дуже розумний. Він справді все зрозумів. Му Цін з іншого боку запідозрив, що щось могло статися раніше, тому подивився на принца. Хлопчик благав. «Якщо ви тут, будь ласка, дайте відповідь на моє єдине запитання».
Зі свого місця високо на вівтарі Сє Лянь щодня чув незліченні благання. «Будь ласка, прийдіть до мене». Це повторювалося і повторювалося. Ці слова затуманювали слух і зрештою відходили на задній план. Проте щоразу, коли він чув саме такий голос, він не міг не кинути всі справи та не нашорошити вуха. Зі свого боку Му Цін застерігав. «Ваша високосте, просто залиш це». Сє Лянь промовчав. Хлопець міцно вчепився обома руками в парасольку, зціпивши зуби. «Я страждаю. Щодня я хочу померти. Щодня я хочу вбити всіх у цьому світі, а потім вбити себе. Я живу в агонії!» З вуст хлопчика, якому не могло бути більш як тринадцять років, вигуки на кшталт страждання і вбити всіх звучали і безглуздо, і смішно. Проте всередині цього крихітного тіла було щось вибухонебезпечне, щось, що живило його лють і рев. Фен Сінь ж насміхався. Що з ним не так? Вбити всіх у цьому світі? Хіба це може сказати дитина? Му Цін категорично відповів. Він ще молодий. Коли він виросте, то зрозуміє, що те, що відчуває зараз, насправді нічого не означає. Після паузи він подивився на Сє Ляня. У світі занадто багато страждань. Візьми, наприклад, посуху в Юнані. Назви хоч одного жителя звідти, який страждає менше, ніж він. Не варто турбуватися про це, ваша високосте. Зосередьмося на наших пріоритетах. Сє Лянь м'яко сказав. Можливо. Для одного страждання іншого, можливо, виглядали лише як тривіальні проблеми. Хлопчик все ще дивився на статую. Його очі ставали ще червонішими, але сліз не було. Тримаючи парасольку в одній руці, він простягнув іншу і смикнув глиняну статую за одяг, продовжуючи. «Для чого я повинен жити в цьому світі? Який сенс життя?» Але на його запитання відповідала тільки тиша. Жодна душа не відгукнулася. Здавалося, що хлопчик очікував саме цього, тому повільно опустив голову. На його подив раптом голос згори прорвав мертву тишу. «Якщо ти не знаєш, для чого жити далі, то живи для мене». Фен Сінь і Му Цін, що стояли поруч із принцом, не очікували, що він відповість, та ще й так. Їхні очі розширилися. «Ваше високосте!» Хлопчик підняв голову, але там нікого не було. Лише м'який лагідний голос пролунав з глиняної статуї. Я не маю відповіді на твоє запитання, але якщо ти не знаєш, який сенс твого життя, то просто зроби мене цим сенсом, використай мене як причину жити.
Обличчя Фен Сіня і Му Ціна виглядали так, ніби ось-ось вибухнуть, і обидва простягнули руки, щоб затулити рота Сє Ляню, вигукуючи: «Досить, ваша високосте! Ви порушуєте правила! Правила!» Але перш ніж вони змогли повністю закрити йому рот, принц встиг мовити: «Дякую за твою квітку. Вона прекрасна. Мені дуже подобається». Вау, який розділ! Дуже дякую за те, що слухаєте. Всіх міцно обнімаю і цьомкаю. І вітання від моїх котусиків. Вони, щоправда, зараз сплять, і я їм за це вдячна, бо коли вони не сплять, то я не записую. Цьом-цьом.